3D-малювання хімічних формул. Для цього існує спеціальний додаток <clears throat> у програмі ICD ChemScetch, який називається ICD 3D Viewer. Це програма для малювання 3D-формул. Ось тут написано, що можна робити з 3D-в'ювером. І для того, щоб створити 3D-структуру, треба намалювати повну структурну формулу і перейти до опції 3D Viewer. Ну, давайте це зараз зробимо. Відкриємо програму ICD ChemScetch і малюємо певну формулу. Для того, щоб перетворити молекулу у 3D-вигляд, ми її виділяємо і клацаємо, ось ви тут бачите 3D Viewer. Ми його відкриваємо. І ось ця молекула у нас є. Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, подвійний зв'язок цей редактор, на жаль, не показує, на превеликий жаль. Тому потім я вам скажу, що з ним робити. Просто тут неможливо його зробити таким чином. Що мені не подобається? Мені не подобається цей зелений колір. Інтерфейс програми, ось він, головне меню. І ось панель основних команд. У лекції також всі команди можете побачити перекладені. Ну, я зараз відкрию, щоб вам показати. Знову ж, головне меню, все перекладено, меню перегляд, меню інструментів, панель інструментів, тобто повний комплект. Далі, дивіться, переходимо на 3D Viewer, ось він. Мене, в принципі, не влаштовує ця кольорова гама. Мені треба, щоб карбон був іншим кольором, щоб фон був іншим кольором. Для цього треба Set Color панель на панелі інструментів. Давайте пошукаємо, де цей Set Color. Background фон. Давайте візьмемо білим.
Далі Hydrogen White ми так і лишимо його. Ну, давайте не white, давайте його таким світло-сірим зробимо, silver, срібним. Hydrogen, карбон ми зробимо чорним, black. Де він мій black, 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 де ти black? Black. А нітроген і оксиген мене влаштовує. Ок. І ось такий вигляд. Єдине, що ви бачите, що тут немає атомів гідрогену. Тому давайте повернемось і зробимо Tools, Add Explicit Hydrogen. Тобто ось воно все з гідрогеном. І давайте подивимося, воно автоматично змінило? Ні, не змінило. Тоді ми ще раз його скопіюємо і зайдемо знов. І ось ви бачите, що атоми гідрогену тут з'явились. Далі, що можна зробити? Ну, мені не дуже подобається цей гідроген чомусь, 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 чомусь. А якщо я його зроблю білим, він пропаде чи ні? Ні. Чудово. Ось така картинка. Тепер дивіться, ось це кулькострижньова молекула. На ній подвійні зв'язки непомітні. Для цього нам треба стікову формулу. І ось тут на цій формулі ми бачимо подвійні зв'язки. На жаль, як на мій погляд, це суттєвий недолік цієї програми, але, на мій погляд, він єдиний. Ось вам формула Стюарта Бріглеба, тобто сегментна модель. Ось тут ви бачите, можна показати розподіл електронної густини. Ну, це мені, в принципі, не подобається, тут якась некрасива штука. Ось тут дуже, дуже класно видно зміни орбіталей, але все ж таки давайте зробимо, щоб у нас були помітні подвійні зв'язки. Далі, що ми ще можемо? Ми можемо, ну давайте повернемось до кулькострижньової моделі і давайте будемо її обертати. Ось ці опції обертання. Один вигляд обертання, ось вона обертається, як нам буде більш подобатись. Друга, що нам дає? Бачите, тобто вона гортає по, ну, паралельно вісі Х. Це що ми будемо робити? Це паралельно вона обертає вісі Y. Це вверх-вниз.
Ось це нам, мабуть, її збільшить. Якщо я, бачите, вниз, ну, тобто це можна вверх курсором проводжу, вона більше стає, вниз вона стає меншою. І ось тут можна налаштувати її вільне обертання. І вона сама буде обертатись. А якщо я натисну тут, вона також буде обертатись, принципової різниці немає. Відіжмемо. Що це? Що це за панель? Давайте подивимось. 3D Optimization. Давайте знову ж повернемось, і мені подобається, коли є поля. 3D Optimization. Якщо вона у нас була якось невідповідно до кутів, давайте ми її покрутимо по всіх напрямках, то ось тут ми бачимо вже певні кути. Ось така цяця. Якщо я хочу написати, який це атом, label atom nitrogen, label atom oxygen. Ну, тут не дуже добре видно, але нехай буде так. Label atom, ось, гідроген. Написано. І ось давайте зараз спробуємо змінити радіус атому, бо мені не дуже це подобається. Що нам для цього треба зробити? У лекції це дуже детально описано. Давайте ми її відкриємо. Це зміна кольору, зміна зображення, різні варіанти. От, для збільшення радіусу конкретних атомів потрібно у меню опції вибрати радіус. Option Radii. Ось. Hydrogen 0,35. Давайте ми йому напишемо 0,5. Окей. Ок. Ну, ось так воно виглядає, як на мій погляд, краще.